Доброго дня! Вітаю на восьмому уроці. Тема «Механічна робота». Сьогодні ми ознайомимося із поняттям механічної роботи, її фізичним змістом та умовами виконання. Звичайно, я введу формулу для розрахунку механічної роботи та одиницю роботи в системі СІ. Також ми розглянемо випадки, коли механічна робота може бути додатною, від'ємною або дорівнювати нулю. І наостанок навчимося застосовувати формулу роботи для розв'язування задач. Давайте кожен з вас спробує відповісти, що означає слово «робота» в повсякденному житті. Мабуть, подумавши, багато хто скаже, що в повсякденній мові слово «робота» використовується для позначення виконання певних дій, фізичних або й розумових. Наприклад, говорять «робота в школі» або «робота будівельника, тесляра». Також можна почути вислів «робота телевізора чи двигуна», «робота підйомного крана». Тобто даним поняттям ми оперуємо дуже часто. А що мають на увазі фізики під поняттям робота? У фізиці поняття робота набуває наукового змісту. Це фізична величина, яку можна якісно і кількісно оцінити, тобто порахувати роботу. Крім того, розглядається перш за все механічна робота. І механічна робота виконується в тих випадках, коли тіло змінює своє положення в просторі під дією сили. Наприклад, людина піднімає вантаж, трактор тягне причеп, сила тертя зменшує швидкість руху автомобіля. Це все приклади механічної роботи. А ось механічна робота не виконується, якщо тіло не змінює своє положення в просторі. Наприклад, це відбувається, коли ми прикладаємо силу до шафи, але вона не рухається. Або тримаємо важкий предмет нерухомо в руках. В даних випадках механічна робота не виконується. То що ж таке механічна робота? За означенням, механічна робота – це фізична величина, яка характеризує зміну положення тіла під дією сили і дорівнює добутку сили на шлях, подоланий тілом у напрямку цієї сили. Позначається механічна робота великою літерою А. Тобто, згідно означення, робоча формула для визначення роботи має наступний вигляд. А дорівнює F помножити на L, де А – це механічна робота, F – сила, що діє на тіло, і L – шлях, який подолало тіло у напрямку сили.
Одиниця роботи в СІ, міжнародній системі одиниць, джоуль, названа на честь англійського вченого Джеймса Джоуля. Позначаються дані одиниці великою українською літерою Д і маленькою Ж. Що таке робота 1 джоуль? 1 джоуль дорівнює механічній роботі, яку виконує сила 1 ньютон, переміщуючи тіло на 1 метр у напрямку дії цієї сили. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо важок 100 грам і піднімаємо його рівномірно прямолінійно вгору на висоту 1 метр, ми виконуємо при цьому роботу 1 джоуль. Адже ми боремося із силою тяжіння, яка діє на важок масою 100 грам силою 1 ньютон. І згідно цього, згідно формули, стає зрозумілим, що 1 джоуль дорівнює 1 ньютон-метр, адже ми ньютон множимо на метри. Аналогічним чином можна сказати, наприклад, що робота 1 джоуль – це коли ми іграшковий трактор будемо рухати з силою 1 ньютон на відстань 1 метр. При цьому ми теж виконуємо роботу 1 джоуль. А тепер поговоримо про знак механічної роботи. Яких значень може набувати механічна робота? Виявляється, що вона може бути і додатня, і від'ємна, а також дорівнювати нулю. Тобто, хоча сила векторна величина, а робота скалярна величина, тобто немає напрямку, але вона може бути додатною, від'ємною або дорівнювати нулю, залежно від того, куди направлена сила відносно напрямку руху тіла. Розглянемо наш іграшковий трактор, три випадки, кожен окремо. Перший випадок зліва – це випадок, коли робота додатна, тобто А більше нуля. Ми бачимо, що напрямок сили збігається з напрямком руху тіла. І обчислювати ми дану роботу будемо із добутку F на L, тобто силу множимо на пройдений шлях. З малюнку ми бачимо, що дійсно трактор рухається вправо і сила тяги теж направлена в напрямку руху вправо. Це випадок, коли робота буде додатна. А коли ж робота буде від'ємна? Це малюнок посередині. І тут ми бачимо, він відрізняється від лівого малюнка тим, що напрямок сили протилежний напрямку руху тіла. Трактор рухається вправо, а сила направлена вліво. Тому в задачах при розрахунках механічної роботи, якщо ми отримаємо мінус, це означає, що сила протилежна до руху.
А тепер давайте подивимось уважно на перший та другий малюнок і скажемо, чим відрізняються дані сили. А відрізняються вони тим, що зліва ми бачимо сила тяги, тобто двигун, він рухає трактор вперед. Тобто додатну роботу виконує саме сила тяги двигуна. А що виконує від'ємну роботу на середньому малюнку? Позначка як F опору. Що це таке? А це у нас сила тертя. Адже внаслідок сил тертя трактор, в якого вимкнений двигун, врешті-решт зупиниться. Він зупиняється тому, що сила тертя, сила опору виконує від'ємну роботу. І врешті-решт зупиняє трактор. І лишився третій випадок, де ми маємо нульову роботу. Тут ми бачимо напрямок сили перпендикулярний до напрямку руху тіла. Дана сила, як ми вже помітили, це сила тяжіння. Тобто дійсно сила направлена донизу, а трактор рухається вправо. І по суті дана сила, вона не впливає на наш рух. Ну, якщо вже вглиблятися в дану тему, то звичайно, що сила тяжіння буде збільшувати силу опору, але зупиняти трактор буде вже сила опору, а не сила тяжіння. Тому перпендикулярні сили дійсно вони на роботу не впливають. Те ж саме буде, якщо в нас трактор буде стояти на місці. Тому що коли ми формулу А дорівнює F на L замість L підставимо 0, то яка в нас не буде сила, у нас весь добуток буде дорівнювати нулю. Ось ми і розглянули три випадки, три знаки механічної роботи. І, як ми вже вчили в 7 класі, будь-який рух можна описати графічно. Давайте розглянемо графіки F від L. Це нам дозволить поговорити про геометричний зміст механічної роботи. Геометричний зміст роботи допомагає візуалізувати залежність роботи від сили та шляху. І ось ми маємо тут два графічних представлення для незмінної сили та для змінної сили. Зліва ми бачимо графік залежності сили F від шляху L, де в нас є пряма лінія. Адже сила у нас незмінна, тому дійсно у нас графік буде перпендикулярний до осі F сили. І чому буде дорівнювати робота згідно графіка? Виявляється, що робота А дорівнює площі прямокутника під графіком. А дорівнює S і дорівнює F на L. Адже дійсно, для того, щоб знайти площу прямокутника, нам треба довжину однієї сторони помножити на довжину іншої сторони. А довжини – це значення сили та шляху.
І ми знову ж прийшли до тої формули, яку вивчили, що А дорівнює добутку F на L. З цим, думаю, все зрозуміло і немає тут нічого складного. Але для чого це графічне представлення вводять? Для того, щоб легше було рахувати роботу при змінній силі. Подивіться уважно на малюнок справа. Ми бачимо графік залежності сили F від шляху, де ми маємо змінну силу, тобто графік буде йти під кутом. Там може бути і ламана. І ось, так як ми дійшли до того, що робота А дорівнює площі фігури під графіком, то і у випадку для змінної сили ми матимемо те ж саме. Наприклад, якщо сила лінійно зростає від 0 до F на відстані L, то робота буде дорівнювати площі трикутника під графіком, так? Робота дорівнює S, а площа трикутника – це половина добутку катетів, якщо це прямокутний трикутник. Тобто 1 друга F на L. Якби сила лінійно зростала не від нуля, це в нас би була б трапеція. І вже в даному випадку ми рахували би площу трапеції. І це насправді дуже зручно. Особливо, якщо ми маємо змінну силу. Тобто завжди ми можемо будь-яку ламану поділити на різні фігури правильні під даною ламаною і з легкістю рахувати їхню площу, а потім все додавати. Це часто і використовується у фізиці. Тобто з графічного представлення ми вже визначаємо формулу для визначення роботи при змінній силі. В старших класах ми про це будемо більш докладніше говорити і будемо використовувати більш складні фігури, а поки ми стикнемося лише з простими. На цьому все. Тепер переходимо до розв'язування задач. Все, що вам треба було знати про механічну роботу, я вам розповів. Тепер закріпимо матеріал та повправляємося в виконанні різнорівневих вправ. Завдання перше. Спочатку будуть питання. Чи виконує механічну роботу людина, коли натискає на стіл, що не зрушує з місця? Ми сьогодні про це вже говорили. В даному випадку робота не виконується, бо стіл не рухається під дією прикладеної сили. Завдання 2. Хлопчик і дівчинка по черзі возять один одного на санях по горизонтальному майданчику. Хто з них виконує більшу роботу, якщо маса хлопчика 40 кг, а дівчинки 50 кг?
І практично кожен розуміє, що більшу роботу виконує хлопчик, бо він прикладає більше зусилля, адже важчі предмети важче переміщувати, і треба прикладати більшу силу, а отже виконувати більшу роботу. Завдання 3. Визначте, у якому випадку сила тяжіння виконує додатну роботу. І ми маємо 4 варіанти. Варіант А. Автомобіль гальмує. В даному випадку у нас на автомобіль буде діяти сила тяжіння, звичайно, та сила опору внаслідок гальмування. Сила опору буде протилежна напрямку руху, тому вона буде виконувати від'ємну роботу. А ось сила тяжіння, вона буде перпендикулярна до руху. Тому роботу сила тяжіння не буде взагалі ніяку виконувати. Відповідь А нам не підходить. Далі Б. М'яч падає з гори. В даному випадку на м'яч буде діяти сила тяжіння, саме вона буде його рухати вниз, і дана сила тяжіння буде сходитись із напрямком руху. Тому так, дана відповідь нам підходить. Сила тяжіння тут буде виконувати тільки додатну роботу. Але розглянемо і інші відповіді, можливо, вони теж нам підходять. Відповідь В. Скелелаз піднімається стінкою ущелини. В даному випадку скелелаз буде рухатися вгору, адже він піднімається, а сила тяжіння вона завжди направлена до центру землі. Отже, напрямок руху не буде сходитись із напрямком сили тяжіння. Вони матимуть протилежні напрямки, тобто сила тяжіння тут виконуватиме від'ємну роботу. І Г. Хокейна шайба ковзає. Тут знову ж таки напрямок руху буде завжди перпендикулярний до напрямку дії сили тяжіння. А отже, сила тяжіння не буде виконувати жодної роботи. А для сили тяжіння дорівнюватиме нулю. Тому правильна відповідь лише Б. Завдання 4. Уявіть, що ви піднімаєте вантаж по похилій площині. Чи буде робота більшою або меншою, ніж якби ви піднімали той самий вантаж вертикально? Поясніть. Робота залишається тією ж, оскільки ми знаємо, що похила площина дає виграш у силі у стільки разів, у скільки програємо у відстані. Так як робота – це добуток сили на шлях, то результат буде однаковий. Дійсно, якщо в нас сила, наприклад, зменшиться в 2 рази, то згідно золотого правила механіки у нас шлях збільшиться в 2 рази, а отже робота в нас не зміниться. Завдання 5. Учні вирішили визначити роботу при переміщенні бруска по горизонтальній поверхні. Вони прикріпили динамометр до бруска і, тягнучи його, зчитували покази. Після переміщення бруска на відстань 75 см динамометр показував силу 4 ньютони.
Запишемо коротку умову. L дорівнює 75 см. Обов'язково переводимо в метри, тобто ділимо на 100. І в нас буде 0,75 метрів. Далі сила в нас рівна 4 ньютони, добре. Невідома робота, А невідоме. Задача доволі проста. Записуємо формулу, яку ми сьогодні вивчили. У нас сила сходиться із напрямком, тому А дорівнює F на L. Перевіривши одиниці, в нас виходять ньютон-метри, отже джоулі. Все вірно, можна підставляти значення. 4 на 0,75 буде 3 джоулі. Задача розв'язана. Можна записувати відповідь. Задача 6. Повернувшись з магазину, жінка піднімає пакунок з продуктами масою 2,7 кг на стіл висотою 1,5 метрів. Яку роботу вона виконує при цьому? Знову ж задача не важка. Для початку запишемо коротку умову. Маса М маленьке 2,7 кг. Висоту зазвичай позначаємо H маленьке 1,5 метрів. Так як ми будемо боротися із силою тяжіння, піднімаючи вантаж, нам потрібно G 10 ньютон на кілограм. Адже силу ми будемо визначати через формулу для визначення сили тяжіння. Невідома робота А. Знову ж таки, ми будемо рухати вантаж, діючи силою вгору. Тобто напрям руху і сили сходяться. Отже, А буде дорівнювати F на L. І ми бачимо, у нас немає ні F, ні L. Чому дорівнює F? Піднімаючи вантаж, нам головне побороти силу тяжіння. Тобто F буде дорівнювати силі тяжіння. А сила тяжіння обчислюється через формулу МЖ. М та G в нас є. Це добре. А чому рівне L? L буде дорівнювати пройденому шляху, і шлях буде дорівнювати висоті стола. Тобто L рівне H. Підставимо замість F МЖ, а замість LH в нашу формулу роботи. І ми матимемо, що А дорівнює МЖH. Давайте перевіримо одиниці, чи все в нас добре. Ми бачимо, кілограми скорочуються, лишаються ньютони та метри. Їхній добуток дорівнює джоулям. Все вірно. Підставивши значення, у нас вийде 40,5 джоулів. Можна записувати відповідь. І перед тим, як перейти далі, хочеться відмітити. Уважно подивіться на дану формулу та запам'ятайте. Ми не раз будемо стикатися з тим, що нам треба щось піднімати вгору, Виконувати при цьому роботу, і робота буде виконуватись внаслідок того, що ми прикладаємо силу, яка дорівнює силі тяжіння. Тобто ми, по суті, боремося із гравітаційною взаємодією, з тяжінням Землі, коли виконуємо подібні завдання. А отже, в усіх випадках, коли ми щось будемо піднімати вертикально вгору, обов'язково рівномірно прямолінійно, то в усіх випадках ми будемо подібно виводити, і формула у нас буде завжди одна й та сама. Тому надалі її можна, в принципі, просто запам'ятати і згодом використовувати. Якщо в задачі піднімають вгору рівномірно прямолінійно, без пришвидшення чи сповільнення, тоді ми визначати дану роботу можемо через формулу МЖH. І на наступних уроках ми, до речі, з цим ще стикнемося. Тому візьміть до уваги дану формулу. Можете її обвести прямокутничком, якщо ви конспектуєте подані вправи, що, звичайно, бажано робити. А тепер переходимо до завдання 7. Супутник рухається навколо Землі по круговій орбіті на постійній висоті. Сила тяжіння Землі постійно діє на супутник, спрямовуючи його до центру планети. Чи виконується робота під час руху супутника по його орбіті? Поясніть чому. Насправді робота не виконується під час руху супутника по круговій орбіті. Причина полягає в тому, що сила тяжіння Землі завжди спрямована до центру планети, тобто перпендикулярно до траєкторії руху супутника. А робота виконується лише тоді, коли сила діє в напрямку переміщення об'єкта. Оскільки в даному випадку сила тяжіння діє під прямим кутом до напрямку руху супутника, то робота не виконується, про що ми сьогодні вже не раз говорили. Лишилася остання задача 8. Перше тіло масою 3 кг падає з висоти 2 метра. З якої висоти повинно впасти друге тіло масою 6 кг, щоб робота сили тяжіння в обох випадках була однаковою? Запишемо коротку умову. Позначимо масу та висоту для першого випадку через M та H з індексом 1. Тобто М1 дорівнює 3 кг, H1 2 метри. А в другому випадку маса буде вже М2 6 кг. Зрозуміло, що в нас діє сила тяжіння, отже, можливо, пригодиться G, запишемо його, хай буде 10 ньютон на кілограм. І невідома в нас висота H2. За умови в нас робота має бути рівною. Робота в першому та в другому випадку, тобто А1 буде дорівнювати А2. А чому дорівнює робота, коли щось падає?
Вона буде дорівнювати тому самому, коли ми щось і піднімаємо. Адже коли ми піднімаємо, ми боремося з силою тяжіння, тобто сила дорівнює силі тяжіння, а коли щось падає, то просто роботу виконує сама сила тяжіння. Тобто в усіх випадках F буде дорівнювати mg, а L буде дорівнювати H. Тобто, пригадавши цю формулу, про яку я наголошував в задачі 6, ми можемо одразу ж її використати без виведення. Тобто в першому випадку А1 буде дорівнювати M1G H1, а в іншому випадку M2G на H2. І вони будуть дорівнювати ці добутки. Так і запишемо. Далі ми бачимо, що кожну частину рівняння ми можемо поділити на G, тобто G в нас зникне, а отже для даного способу розв'язання його в коротку умову можна було би і не писати, але якщо записали, нічого страшного. І ми маємо, що M1H1 дорівнює M2 на H2. Це в нас робота з пропорціями, так? H2 тут буде дорівнювати відношенню добутка M1 на H1 до M2. Перевіривши одиниці, у нас кілограми скорочуються, лишаються метри. Можна підставляти значення. 3 на 2 поділити на 6 буде одиниця. Можна записувати відповідь. Тобто, щоб робота сили тяжіння в другому випадку була такою ж самою, як і в першому, нам треба кинути друге тіло масою 6 кг з висоти 1 метр. По суті, дану задачу можна було би виконати і усно, адже ми знаємо, що А дорівнює F на L, і якщо в нас вага в два рази збільшується, отже сила тяжіння в два рази збільшується, це значить, що висота має в два рази зменшитись. Що в нас і вийшло. Зі всіма завданнями ми справились. Ми молодці. Тепер уважно ознайомлюємось із питаннями для самоперевірки. Обов'язково потрібно вам дати на них відповіді. Якщо щось забулося, можна повертатись до відео і шукати дані відповіді. І коли вже це виконали, лишиться зробити згодом домашнє завдання. А саме опрацювати параграф 4 та виконати вправи 4, номери 1, 4 та 5. Дякую за увагу. До зустрічі на уроці 9.